Друзі, я знаю, що багато з вас вже знає про е, цей проект, про Sensive Community Village, який ми е, фактично зараз ведемо в одній локації, але е, згідно з візією, з, згідно з ідеями, це буде багато локацій, і не тільки в Україні. І, відповідно, проект, який започаткував Антон Коростельов. Антона ви всі знаєте, Антон Бордівець, Антон, ось Антон. І я думаю, що Антон зараз скаже все, все ключове, а я б там покажу слайди презентації. Презентація у вас потім буде для того, щоб подумати. Антон, як ідеолог проекту, як його натхненник, розповість ключове, що ми маємо знати. Ідея сьогоднішньої презентації – це зрозуміти, яким чином можна долучитися до цього проекту, стати партнером, стратегіч-, стратегічним партнером чи стратегічним інвестором проекту, чи розглянути для себе цей проект на майбутнє для власного життя. Антоне?
Так, я не знаю, чесно кажучи, що головне для кожного з вас. Я буду розповідати, що головне для мене. Е, Для мене головне, м, де я буду жити. Де я буду жити? Сьогодні дуже круті іспити проходить наша країна. Е, Для мене ці іспити – це розуміння того, що е, за моє майбутнє відповідальність тільки в моїх руках. Е, Тому цей проект е, про де я буду жити в майбутньому, де я буду жити завтра, з ким я буду поряд, е, в якої спільноті я буду. Е, Тож цей проект про абсолютно новий девелопмент. Е, Ми з Андрієм вважаємо, що і з нашою командою вважаємо, що новий девелопмент – це про е, міста е, на природі, е, абсолютно автономні, автономні по будь-якому напрямку, по освітнім напрямкам, по бізнес-напрямкам, по власній економічній системі, по е, харчуванню, по ресурсам і так далі. І цей проект е, також про автономію е, як це правильно сказати, про автономію в тому, до чого ми усі звикли. Тобто в цьому проєкті в нас майже усі, усе, що потрібно людині в сучасному місті, ми все це продумали, і воно все є в нашому новому місті на природі. Також для нас важливо це екологія, екологічність. В будь-якому напрямку будівельному ми плануємо створювати умови для того, щоб ми використовували виключно екологічні природні матеріали. Також питання психологічного здоров'я для нас теж стоїть на одному з перших місць. Ми зараз створюємо нові, нові технології по зціленню психіки людей. І не тільки нові, нові, ми також плануємо створити великий ретритний центр, в якому будуть проходити постійно віпасани, йога і будь-які сучасні практики, які допомагають досягти психологічного здоров'я. Ну, коротко, це є основа нашого проєкту. Андрій, тобі слово.
Дякую, Антоне. Я тоді трошки по, по конкретиці і по тому, куди, куди ми йдемо і, власне, в чому суть партнерства, яке можливо. Ми взагалі в борді шукаємо проекти, які можуть стати таким у квінтесенцію того, про що борд. Про давати, про співдію, про побудову спільноти. І давно вже ми обговорюємо ідею і створення мережі кав'ярень бордівських, і інші клубні фізичні формати. Але війна, вона все розставляє по, по місцях з точки зору пріоритетів. І важливо не, не просто мати простір, де ти час від часу знаходиш людей, з якими тобі комфортно, а й жити в такому просторі і вести бізнес в такому просторі. Відповідно, ми тут цим проектом відпрацьовуємо дві ідеї. Побудови команди, партнерської команди проекту, людей, з якими ти в одному вайбі, в які, з якими ти в одних цінностях, і при цьому ви фізично реалізуєте спільний проект. Ми вже спробували це зробити в кількох кластерах, Wooden Houses кластер, там експортний консолідатор, а тепер ми це робимо в такому фізичному девелоперському проєкті. Ми хочемо, щоб сотня бордівців долучилася до проєкту як партнери, інвестори чи стратегічні інвестори. Але так само мова йде про побудову простору, де мешкають люди, з якими тобі комфортно бути в єдиному фізичному просторі. В якості першого проекту, оскільки ми збираємось будувати в Україні не один, а принаймні чотири-п'ять проєктів в найближче десятиліття, перед тим, як перейдемо до активного міжнародного розвитку, вибрано Івано-Франківська область, село Міжгір'я, є вже конкретні рішення фізичні, територіальні, земельні. Ми просунулись вже дуже-дуже далеко як для старту проекту, тому це вже не стартап, це вже, власне, робота над реалізацією великого інвестиційного проекту. Ну і е, саме середовище, в якому є і е, Нафтуся для майбутнього розвитку, і близькість до інфраструктури рекреаційної Карпат, але сама по собі територія вже є крутою рекреаційною зоною, від якої тридцять хвилин до центру Івано-Франківська, двадцять хвилин до аеропорту, який, я сподіваюся, скоро буде працювати не, не віртуально, а реально. Є багато природних плюшок і, звичайно, екологічна місцевість і сама громада, яка сприяє розвитку цього проекту. Відповідно, маючи кілька варіантів для старту, ми обрали саме цей для першого, першого проекту. Ну і фактично ми ведемо мову зараз про побудову повноцінного міста, містечко Супутник. Це не просто район, це не просто котеджне містечко, ні, це про повноцінне місто, в якому ти отримаєш сто відсотків власного комфорту, в якому є і робота, і можливість ко-робот, тобто коворкінгові простори, і самозабезпечення міста енергетичне, харчове, медичне, освітнє. І, звичайно, місто, в якому здоров'я – це не, не, не маркетингова фішка, а фізична реалізація ментального і фізичного здоров'я, спрямованого на longevity, на, на age management. Ну, а ви знаєте, що, що це вже для нас не просто слова, а вже технології, з якими ми працюємо в борді в тому числі. З іншого боку, ми працюємо в логіці бізнесовій. Тобто це проект, який матиме таку експоненційну капіталізацію через масштабованість, і є в нас кілька ідей, які ми назвали юнік-економікою, не юніт-економікою, а юнік-економікою, що дають можливість дійсно говорити про унікальну саме бізнес-модель.
Є токенізація цього проекту. Ми виходимо від логіки навіть не квадратних, а кубічних метрів. Кубічних метрів, бо це мова йде про простір, про побудову простору. Відповідно, ми не говоримо про якусь продаж окремих квадратних метрів чи продаж нерухомості. Ба більше, в нас є задвоєння цих кубічних метрів, тому що одночасно, стаючи резидентом і купуючи, купуючи нерухомість для себе, купуючи резиденцію чи апартаменти для себе, ти, ти стаєш також, також і акціонером, власником і комерційної нерухомості в е, пропорційному масштабі. А комерційна нерухомість – це багато можливостей, які дає існування містечка для його власне самозабезпечення. Одна з таких тактичних ідей, яка у нас є, це зробити так, щоб людина, яка живе в цьому містечку, за рахунок власності, яку має, забезпечувала своє життя в цьому містечку без додаткових джерел доходу. Тобто все, що ти окремо заробляєш своєю роботою, своїм пасивним чи активним, активною діяльністю по забезпеченню доходу, це дає тобі можливість формувати власну капіталізацію, не витрачаючи зовнішніх ресурсів на те, щоб забезпечувати власне життя. Таким чином, ти можеш розширену родину перевозити в таке містечко. Ти можеш будувати в такому містечку апартаменти чи, чи котеджі для власних батьків, знаючи, що фактично вони забезпечені на все життя пенсією. Ось вже вони є, вони тут живуть, і те, чим вони володіють, забезпечує їм харчування, забезпечує їм медичний сервіс, забезпечує їм все, що їм необхідно без додаткових витрат. Це, власне, така унікальна ідея, яка поки не реалізовувалась в Україні. Ну, ми, ми дуже хочемо, щоб воно все це реалізувалося вже в найближчий час, і тому основна ідея – це не намагатися зробити все самим, а це зробити все через логіку партнерства, залучити тих, в кого вже є на поточний момент та чи інша компетенція. Компетенція в чому? Компетенція в будівництві, компетенція в екологічних будівельних матеріалах, в побудові ферм, в побудові теплиць, в побудові медичних комплексів, в побудові освітніх проєктів, в побудові проєктів для дошкільників, в побудові, в побудові виробництв, в тому числі екологічних будівельних матеріалів чи інших продуктів, в ресторанному бізнесі і в управлінні коворкінгами. В кожну з перелічених мною тем ми вже маємо або потенційних партнерів, або активно шукаємо партнерів на поточний момент. Партнери заходять з певною гарантією, ну, наприклад, з ексклюзивністю в певній темі. Якщо ви виробляєте, наприклад, сантехніку і стаєте партнером, чи дистрибутуєте і стаєте партнером, це означає, що на майбутні українські п'ять комплексів ви забезпечені замовленнями під ці тисячі резиденцій, які ми далі будуватимемо. Конкретно цей проект – це сорок п'ять гектарів, це сто шістдесят мільйонів інвестицій, це п'ятнадцять з половиною тисяч квадратних метрів комерційної нерухомості і десять тисяч сільськогосподарської ферми і теплиці, і пропорцій, відповідно, і житло, тридцять тисяч квадратних метрів житла. Масштаб наш такий, що ми вже шукаємо і ведемо попередні переговори з тими партнерами, які стануть нашими партнерами вже в європейському масштабі і в інших регіонах. Більше того, ми вже ведемо консультування тих, хто готується зайти в форматі співдії в різних куточках світу. Хоча проект навіть ще не реалізований, але його унікальність і ідейна чистота, а також український досвід адаптивності і стійкості, і того, що ми показуємо в управлінні е, ментальним здоров'ям, він, він вже є е, тим, що користується попитом. Ви потім, коли будете детально знайомитись з презентацією, я переконаний, що буде, е, будуть запитання, звичайно, е, і Антон, і я з задоволенням на них е, дамо відповіді. А логіку базову можна побачити тут. Ми шукаємо стратегічних партнерів, ми шукаємо операційних партнерів, які б заходили в конкретні тематики. Ми ведемо переговори зараз з стратегічними фінансовими інвесторами, які зайдуть великим капіталом, але також можна заходити і на стартовий капітал. Фактично в нас є спеціально виділена частина бізнесу для того, щоб залучити якомога більше бордівців саме як фінансових інвесторів, якщо бордівці не, не, не бачать можливості зайти як операційні партнери в ту чи іншу тему, як, наприклад, готельну, чи, чи спортивну, чи wellness, чи ай ті, чи будматеріалів. Ось це, власне, простір, простір для співдії, який ми винесли на єдиний слайд. Ну і тут хотілося б більше почути ваших запитань, ваших вашого фідбеку і вашої зацікавленості. Зрештою, ми точно не йдемо в масовий формат, ми, ми все обмежуємо для того, щоб зберігалася саме така не, не те, що кулуарність, а е, спільність і єдність ціннісна е, тих партнерів, які е, будуть заходити в цей проект. Власне, чого ми прагнемо з бордом, це залучення інвестицій не тільки і не стільки фінансів, скільки, скільки компетентностей, ціннісних і е, співдій. Дякую, друзі. Є в нас і телеграм-канальчики, і можливість подивитися різноманітні ролики, і найближчим часом долучитися вже до фіналізації архітектурного планування, бо робота в розпалі, і найближчим часом ми будемо показувати і вже готову архітектуру комплексу. Ну і е, співдія, бо в нас все, у нас вже близько двадцяти е, людей в партнерському форматі, які залучені, в тому числі е, бордівці, з якими ми е, постійно проводимо таку спільну, спільну дію, спільне думання над розвитком проекту. Е, Антоне, тобі слово.
Ну, я чую, що ти вже все сказав. Можливо, є якісь питання до нас. Е, У нас є час, щоб ми повідповідали на ці питання. А як з питаннями ми організовуємо? Може, якось е, через подняту руку чи.
Так, так, якщо є питання, включайте мікрофончик, підіймайте руку і будемо раді вас чути.
Як завжди, страшно починати задавати питання. Е,
Перепрошую, у мене є питання, Дмитро Бухальцов.
так.
Чути мене?
Так, так, Дмитре, так.
Ми якраз залучені до подібного проєкту в Польщі. Це проєкт групи Норд. Ми займаємося інсталяцією сонячних станцій, теплових насосів і систем збереження енергії. Маємо таке досить добре розв'язання в керуванні всім, всім цим. Я б хотів отримати презентацію, може, ми там свою презентацію відправимо і якось там далі поспілкуємось про це. Так само інший наш бордівський партнер, я не знаю, він те зараз чує чи не чує, він розробляє з уживаних акумуляторів, ну, системи до зберігання такі великі. Я дум-, вважаю, що це так само може бути корисно в цих проєктах. Вони досить добру ціну м-, мають і еф-, достатньо ефективні.
Це, це чудово, це саме те, чого ми шукаємо.
Андрій, то я так розумію, що ми отримаємо всі ці презентацію з адресами, да? Щоб можна було побачити.
Так, так. Абсолютно. Ну і б, як завжди, ви ж знаєте, що, що мені можна писати напряму, Антону можна писати напряму, і якщо що, янголи допоможуть всіх знайти, кого потрібно. Антон лідер, лідер проекту, і, власне, м, е, можна на, напряму безпосередньо з Антоном це обговорювати.
Добре. Добре, дякую. Думаю, що будемо корисні. Ми зараз тут під Краковом почина... ну, шукаємо місце для будови першого Nord Village, так назва... так званого, щось дуже подібне з цим проектом. Добре, дякую.
Дякую.
Ми надамо поси- посилання, надамо посилання на інвесторський, на інвесторський чат, е, також на мої контакти, і на презентації, на наш YouTube канал, на Instagram, з яким мінімальним внеском можна заходити в цей проект. Е, Давайте, у кого є питання про внески, то там, по-перше, нас е, цікавить е, експертиза. Тобто можете писати мені, чи там буде контакт Романа, він є проджектом е, проекту, і, і ми зробимо зустріч, чи надамо якусь інформацію в P D F-файлах, у нас там є все готово. Зараз не будемо нічого казати про гроші, залишимо це на зустрічі наші індивідуальні. Можливо, ще є, є якісь питання?
З яким мінімальним внеском, да, ну це, Ігоре, в, теж в робочому порядку, теж я пропоную з, Ан- з Антоном поговорити, е, поговорити про це. Ми йдемо згори, ми, ми не починаємо там з е, д- дрібними інвестиціями, ми ж, е, звичайно, зараз ведемо розмову про партнерський формат більш високого рівня. Потім там, е, там будуть формати, ну, вже в рамках токенізації, там є можливість заходити із е, маленькими пакетами. Зараз, зараз мова йде про значні інвестиції, е, але перш за все смарт-інвестиції, тобто з- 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 захід з компетенціями або з е, стратегічними інвестиціями.
Так, е, можливо, ми ще додамо окремо меседж е, в групу про отут слайд відкритий, е, кого ми зараз шукаємо. Якщо у вас є знайомі, які е, мечаться з нашим запросом, то можна просто передавати е, там контакти чи цю презентацію, чи якось нас знайо- знайомити. Е,
Мгм.
Для нас важливо на с- на сьогодні знайти партнерський состав, який нам дозволить побудувати перші і наступні проекти.
Ну що ж, друзі, я так розумію, що питання будуть після детального ознайомлення з презентацією. Я б, звичайно, хотів отримати від вас зворотній зв'язок, щоб ви написали і поділилися своїми враженнями і думками. Да, да, Григорій, бачу питання, надішлемо. І вже потім можемо зустрітися і відповісти на ці запитання, які з'являться в процесі. Хто в Києві, ми в Києві, і, як знаєте, з будь-який момент попити каву тематично чи на, на майбутнє, це ми завжди.
Тоді ми поділимось презентацією, ми поділимось контактами, записом. Можливо, є у когось ще питання, але рук поки що не бачу. Є, Оксана, включайте мікрофон. Ні, поки не включили.
Так, чути мене? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я помітила, е, що ви залучаєте експертів по спа, wellness і спорт, але питання є, і, відповідно, теж цікавить мене презентація для того, щоб вже дійсно розуміти, куди направляти питання. Бо поки, е, можливо, є у нас у міс... у, в Україні аналог такого екомістечка.
Що ви маєте на увазі?
Ну, до прикладу, у нас, я сама з Хмельницького, і вже під Хмельницьким навіть наші бордівці вже розпочинають такі будівництво таких містечок. Ось, але для того, щоб зрозуміти повністю вашу концепцію, бо так візуаль, ну, фантазуючи, я розумію, про що. А, мені відгукується ваша концепція. Хотіли, хотілося більше дізнатися про, як це має поєднатися, wellness, спа і спорт. Тобто має бути автономний у вас спа-центр, оздоровчий спа-центр, правильно?
Не тільки, також буде і спортзона. Ми плануємо збудувати велику е, аюрведичну клініку. М, Шукаємо те, також ще якісь напрямки. Також буде звичайна медицина, звичайна, плануємо зубну клініку. Тобто все, що потрібно сучасній людині, все буде в цьому містечку.
Угу. Зрозуміло, дякую.
Будь ласка.
Термін реалізації проекту.
З двадцять шостого року плануємо чотири-п'ять років побудувати повністю перше поселення.
Е, Від Дмитра е, Бухальцова. Інтересно, чекаю пропозицію. Да, фаль- да, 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 зафіксували. Зафіксували, Дім. Дякую тобі. Добре, друзі, ну тоді чекаємо ваші запитання вже після ознайомлення з е, проектом. Е, Настя, дуже дякую тобі за організацію.
І вам дуже дякуємо, друзі.
Побачимось.
Всім гарного вечора і до зустрічі.
Дякую, до побачення, приємно познайомитися.
Дякую. До побачення навзаєм.